Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Renault Megane три. Машина пригнана з Франції, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без корозії. По комплектації присутній задній парктронік. Гарний стан. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Також в комплекті йде знак аварійної зупинки, аптечка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, великий місткий багажник. Заглянемо в салон. По комплектації задні склопідйомники присутні. Стан сидінь, сидіння чисті, цілі, килимки на місці. По комплектації передні та задні склопідйомники, регулювання дзеркал, автосвітло, шкіряне кермо, мультикермо, навігація, кондиціонер, круїз-контроль, стан салону, також датчик дощу, двигун один і п'ять дизель сто десять кінських сил, екологія на місці, двигун працює чітко, помилок немає, показники прибору, кришка багажника сто тридцять вісім, сто двадцять два, сто сорок один, заднє крило сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто двадцять шість, сто двадцять шість, задня дверка сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, передня дверка сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто тридцять шість, сто тридцять шість, ліве переднє крило сто тридцять, сто шістнадцять, сто тридцять, сто сорок, капот сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять, сто двадцять три, сто десять, сто двадцять два. Весь кузов в рідній фарбі, не фарбований, без корозії. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Реальному покупцеві буде максимальний новорічний торг. Більш детально буде в описі під відео або за номером телефона. Усіх з наступаючим, мирного вам неба.